Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І зараз я хочу зробити розклад, що чекає Росію у лютому місяці. Уже почався лютий. Зробила розклад для України. Ситуація не дуже легка у лютому. Давайте подивимося, що покажуть карти на Росію. Отже, 2025 рік. Росія. Лютий місяць. Що буде на фронті, політиці, у владі? У владі що там буде? Соціальна сфера для людей. Лютий. Та в економіці. Економіка. Лютий 2025. Зміни в них йдуть. Крутиться у них там все. Ух ти. Ну, на фронті така собі карта для нас. Будуть знаходити собі союзників та будуть дивитися, вирішують про території, дивляться, стоять на території. Угу. Але дивляться так, що треба захищати, що треба відстоювати кордони. Ведуть якусь підготовку, щоб захищати.
Захищати, але є якась певна стратегія, щось планують. І король жезлів, і маг щось вирішують, та ще й таємна жриця. Для того, щоб захистити свої кордони, для того, щоб захистити свої кордони, вони щось таке придумали, в них є якась стратегія. І ця стратегія маніпулятивна. Маніпулятивна, і це може бути як приховано, а може, ну, таємно, або ночі. Щось якісь такі, щось таке зробить. Але маг <laughs> і таємна жриця – це взагалі магія. Вони дуже активно будуть використовувати магію, будуть магічити. Ну, їм то не дивно. <clears throat> Ну, вони бояться. Вони на кордонах. От вони бояться. Ну, все ж таки, я думаю, що наші щось замислили, да? Може, щось готують. Тому що ці от саме кордони будуть шаманить, шаманить будуть.
Ну, буде багато маніпуляцій. Буде багато маніпуляцій, причому активних, і будуть по ночам якісь вилазки може робити. <clears throat> Та й будуть за цим спостерігати, як воно працює. Цікаво, що вони там будуть. Тут оцей щось тут крутить, магічить. І ця сидить тут щось крутить, магічить при свічах в темряві. Якусь таку магічать якусь таку вибухову бомбочку. Якось це є силою думки. Але плани в них певні є. Щоб певні території, які під загрозою, як їх захистити, в них такі плани є. Ну, я не знаю, якщо вони і думають там кудись рухатися, то це більше схоже на якусь таку маніпуляцію. У владі. Ну, якось так дивно. Ну, у владі така дуже така загострена ситуація. Там і в наших якось цікаво. Тут якась загострена ситуація, дуже така напряжена, і може багато розборок, якихось ссор може бути. Ну, от по роботі. По роботі, та й не так там і легко вже.
Дуже багато роботи. Із-за активних цих дій дуже багато роботи, і це їм уже й важко. Вони вже це ледь витримують. От. Але важко, не важко, але вони будуть давати голосні такі заяви та будуть робити те, що їм треба, і те, що вони задумали, і те, що вони хочуть. Як би там не було, от, а свої бажання вони не залишать. Може, оголосять мобілізацію. Роботи важко, на фронті скажуть, активні дії, роботи багато, важко. От, і почнуть голосити. Але все одно прийдеться приймати важливі рішення. Карта суда та й карта ще кубків, то за кубків. Щось вони вже там самі захлинаються в тих своїх емоціях і переживаннях. Може, будуть передивлятися ситуацію, ну, десь біля води, з територіями, які знаходяться біля води, там, не знаю, водосховищами, з водою. Наголошувати якось будуть на воду. Так, ладно, дивимося далі. Так, що буде для людей?
Для людей буде, може буде багато хворих. Причому прям сімейний такий відпочинок. Відпочинок сімейний. Вынужденный отдых. Я не знаю, у мене щось така думка йде. Оце ж наче щось там буде недобре. Мені щось думка така йде. Оце ж, я забула якого, 22 лютого. Я вже, боже, я вже й забула це свято. Чи 22-го? День, як це він називається? Воєнно-морського флота. Ну, це свято в лютому. Я вже забулася його. День повітряних сил воєнно-морського флота. Мені взагалі тут карти не подобаються. Взагалі тут такі загрозливі карти, тут можуть ракети летіти, тут люди можуть уходити прям сім'ями. Прям сім'ями. І буде, ну от, прям уход у ці от в панічні атаки. Щось для людей тут прям або буде багато хворих. Там хворих, поранених, але оце карта, ну, це можуть бути і ракети. І от воно і тут і може бути, воно і тут от і вилазить, що маніпуляції. Щось вони так в тайні будуть якось маніпулювати.
Може, оце і для того вони будуть створювати щось таке людям, що людям буде, люди просто будуть як, ну от, з розуму відлітати. Буде дуже страшно. І вони от можуть цим ну, щось робити, будуть маніпулювати і будуть оголошувати мобілізацію, от, щоб для того, щоб захищати кордони, ті, які вони вже взяли. Ох, людям тут не солодко. Ще може таке бути, що людям припинять різні соціальні виплати. То есть повний штіль, прямо всім сім'ям. Чогось от по цим картам відчувається от таке якесь от велике бажання от людей просто от навести на людей якийсь такий дикий страх просто. От просто, щоб люди там взагалі от вже, ну, там забилися під ліжечка, як ті котики, і от чомусь отак відчувається. Взагалі, карти такі дуже неприємні, дуже напружені такі. І тут, хоча і немає там того дьявола, там це є, але такі якісь підступні і причому сильні. Сильні, тобто і король жезлів, і маг, і жриця. Щось таємно, таємно будуть щось видумляти. Щось таке зробили, а потім це не я, це не ми, це не ми. Це так було, воно саме. Вони самі так зробили.
О, тільки що про диявола сказала. Економіка. Починається з диявола. Ну, це махінації. Це що завгодно може бути. Всякі підкупи. Там різна корупція. На війні. Диявол, да ще й королева мечів. Це такі жорсткі і безжалісні маніпуляції і махінації. Ну, тобто, взагалі без емоцій. Та будуть рухатися до обмеження. О-хо-хо-хо-хо. О. Обмеження та зупинка. Ну, тут, ну, вообще, що в нас дивні якісь карти на економіку випадають? Що тут? Ну що, їхні підступні оці дії з їхнім цим СВО, вони прямим ходом економіку просто, ну, не то, що, ну, сводять, ну, от, я не знаю, в такі в тиски. В тиски і как бы в тень, і в тень.
І я ж кажу, тут, ну, по цим картам спокійно можна сказати, що дійсно будуть обмеження. Тут навіть, може, і в зарплатах буде обмеження. Ну, соціальні виплати, ну, хоча зарплата, ну, це була, може, інша карта. От. Але людям, ну, так людей обмежать, що люди будуть переживати, що залишаться без нічого. Ну, зупиняється в них економіка, зупинка. Обмеження і зупинка. Вона стає недієва. Причому так прям по колісниці це прям от цілеспрямовано. Прям повна бойова готовність. Я не знаю, якось так дивно, просто дивно. Куди от, ну як так можна, ну, от, керування країною? На фронті зробити щось таке, на фронті магічать, у владі сварки, там багато роботи, важко, ну, із-за цих воєнних дій їм там усім важко, і вони будуть робити якісь такі рішення, приймати якісь такі, аби тільки щоб так, як їм було гарно. Людей тут взагалі просто в тотальний такий страх загонять. Ну і економіку також. Дивно якось так, дивно. Ну і що? І от, ну, от колесо фортуни. Тобто колесо долі, це от такого будуть чекати, як це от, случая, як в казино, от, виграша, як колись. Як колись от їм допомогли. І вони будуть чекати на цю допомогу. Є якась країна, яка їм допомагає.
І от вони будуть оце от, і воно таке вже було, що тільки так хоба, і якось так все склалося, що їм хоба і допомогли. І вони будуть оце вести перемовини з самим імператором. Хто такий імператор? З якоюсь людиною, яка при владі. Для того, щоб створити якийсь альянс. Все одно якісь підступні дії будуть. Ну, от і все. А поки вони будуть чекати на той щасливий случай, економіку і усю країну заведуть просто не пойми куди. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Будемо спостерігати. Пока-пока.